Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Давно вже хотіла зняти це відео, але то темно, короткі дні, похмурі, то блекаут, то відключення світла. Коротше, сьогодні вже знімаю так, як є, в таких, як є умовах. Можливо, не дуже гарна буде картинка, але вже тягнути далі не маю куди. Почну я вам розповідати про порожні баночки, здається, я не сказала, і почну я з засобів для волосся. Покажу вам ось таку фарбу, яку я використала. Це Schwarzkopf Perfect Mousse 665 відтінок. Саме цей відтінок мене розчарував. Він на малюнку досить світлий. Я хотіла, щоб моє волосся було не чорним після фарбування, а коричневим. Коли я брала коричневі кольори, там 5,20, 4,65, то після фарбування моє волосся виглядає чорним, а не коричневим. <laughs> Мені це не дуже подобалось, тож я вирішила взяти світліший тон. Це вже другий раз я взяла цю фарбу, бо колір мені сподобався після першого фарбування. Але вона погано зафарбовує сивину на мені, от саме цей колір. Перший раз, коли я пофарбувалась, я подумала, що це я просто пропустила, чи там не так ретельно нанесла, як потрібно. До того ж, коли береш цю волосинку окремо, то вона пофарбована, вона не біла, така не сива, а коричнева, просто вона світліша за навколишнє волосся. Не знаю, чи буду я повертатись до цієї фарби чи ні, в тих кольорах, які я раніше використовувала, тому що ними я була повністю задоволена. А оця фарба саме в кольорі Choco Toffee 665, перший раз, коли я фарбувалася, вона дуже швидко змилася, швидше, ніж попередні, там 4,65, 5,20 я брала саме цю. І коли я була в такому захваті після першого фарбування, я одразу ж замовила другу упаковку. Я в попередніх якихось порожніх баночках, напевно, не минулого, а позаминулого місяця показувала, який тут дозатор. Сама фарба ріденька, як водичка, і при натисканні утворюється пінка мус. От, такі по типу, як пінки для вмивання. Да? Вони теж ріденькі, як водичка, а потім вичавлюється мус. Це дуже зручно наносити, вистачає на велику довжину мені одної упаковки, але саме цей колір поки що ні, і не знаю, взагалі буду думати, чи повторюватиму цю фарбу чи ні. Дякую вам за ваші коментарі, ви мені багато чого радите. От, я собі повиписувала, можливо, придивлюсь до іншої якоїсь фарби. Цю я люблю саме за те, що мені зручно її наносити. От. До речі, бачила, у L'Oreal вийшов такий прилад для фарбування. В нас в магазинах, напевно, що його ще немає. От у американок бачила і Це взагалі цікаво, так, що вже не придумають. Далі, ще для волосся дещо є. Ось така мініатюрка від Lador. Мені дарувала Віка, або я в конкурсі вигравала, я вже не пам'ятаю. Ні, наче це на день народження Віка мені присилала. Це Lador, шампунь від втрати волосся з саліциловою кислотою і ще декспантенолом 50 мл. Написано, що для тонкого волосся. Ну, у мене волосся не тонке, мабуть, тому мені він не дуже підійшов. Мені здавалося, що він не дуже добре промиває волосся, і з ним моє волосся ставало жирним раніше, ніж з іншими шампунями, тому це, на жаль, не мій шампунь, мені не підійшов. От, було дуже цікаво, як це шампунь із саліциловою кислотою, тому що для обличчя мені підходить цей компонент. От, але я якось не дуже зрозуміла цей шампунь. Також закінчилась у мене маска, ось така від Masil, 8 секунд, Salon Super Mild Mask. Вперше я познайомилася з цією маскою з рожевою вісімкою, і от від тої я була просто в захваті, я побачила ефект від неї і вирішила повторити. Я якось, чи я не знала, що вони різні є, чи ця була дещо дешевша, ніж рожева, я взяла цю. Вона така з ментолом, тому що на шкіру голови я не наносила, але після нанесення руки, отак холодок такий був по руках. Вона так само замішується один до одного з водою. Обов'язково вода має бути холодна, бо з теплою ця маска не емульгується, не стає густішою такою, так як маска. От, і мені здалося, що ця маска навіть підсушила мені кінчики. 200 мл тут було. Можливо, і не через цю маску, а через те, що я довго просто кінчики не зрізала, десь 1,5 роки. І, можливо, через те, що я за ними додатково ніякого догляду не наносила. Але просто почитала відгуки про цю маску, що дівчата пишуть, що їм сушить волосся, і я чомусь подумала, що це через неї. Але довикористала, поки що я повторювати ці масочки не буду. Наносила я не на 8 секунд, а наносила так, як я зазвичай роблю при кучерявому методі, наношу на волосся, потім його розчісую. От, ну, десь так хвилини дві у мене була вона. Ну, от скажу, ця зелена мені не дуже сподобалась і бачила також Вікін відгук, то, в принципі, у нас співпадає. Так, далі давайте дещо для обличчя покажу, тому що в цій категорії багато в мене баночок.
Почнемо з очищення. Закінчилась ось така олійка очищувальна з колагеном від Medipeel. Лакто написано. Мені дуже вона сподобалась. По-перше, коли я нею користувалася, цього не помічала, а взяла іншу і помітила, вона без запаха йде. Це дуже приємно, нічого не подразнює тебе, бо ти наносиш на обличчя, біля носа. Вона гарно очищувала обличчя від тонального крему, з очей я не змиваю олійками макіяж. І мені сподобалось, я би повторила. Тут великий об'єм, дуже хороша олійка. Також закінчилась ось така пінка для вмивання від Tony Moly, правильно сказала, чи ні, Clean Dew з лохиною. Ось її дуже надовго вистачило. Тут 180, чи десь я бачила, мілілітрів, наче було, чи 150. Ну, вистачило дуже надовго, 180. Я використовувала на вечір її в основному. Ну, непогана пінка, як пінка, оці корейські пінки, які прям очищують до скрипу. Це з тої серії. Також у мене закінчився тонік від La Roche-Posay. Це для чутливої шкіри, пом'якшувальний тонік, лосьйон, точніше, він ріденький був, як водичка, наносила ватним диском. В принципі, непоганий, але корейські тонери мені подобаються все-таки більше, вони більш зволожують, а цей просто, ну, напевно, тонізує шкіру, але одразу треба наносити наступні кроки. Також дуже довго в використанні в мене була ось така сироватка від Mediheal, навіть все постиралося. Це була зволожуюча лінійка. І вона така була якби кремоподібна, тобто це не водичка, там видно по стінкам, а така як кремова сироватка. Я наносила її влітку просто замість крему, от, взимку, ну, восени для додаткового такого зволоження. В принципі, мені сподобалось, тут великий об'єм, був 55 мл, надовго дуже вистачило. Але якось зараз мені більш подобаються такі сироватки більш рідші, яких треба трішечки, там 3 крапельки і розподілив по шкірі, вони, мені здається, якось глибше зволожують. А ця більш така, якби, ну, не те, що плівку утворює, але щось по типу цього. І останнє для обличчя, напевно, з таких великих банок, це буде Heimish Matcha Biome, це гелевий зволожувач, заспокійливий, без олій. Це такий був гель-крем, тобто це не зовсім гель, тобто він був білий, Тут вже не видно. Мені він дуже подобався, він легкий, гарно розподілявся, швидко поглинався, не матував шкіру, але і не жирнив особливо. Мені дуже сподобалась взагалі ця лінійка Matcha Biome. Це вже третій засіб від них, і я думаю, буду повторювати. Так, на літо, бо зараз на зиму щось хочеться більш такого щільнішого, ніж просто гель чи гель-крем. Ще для обличчя в мене закінчились ось в таких упаковочках засоби. Давайте одразу по ним пробіжимося. Mad Hippie Luminizing SPF. Це пробничок був, він на фізичних фільтрах, цинк-оксид, UVA, UVB 29+ захист, і йшов він в подаруночок до сироватки з вітаміном С. Незважаючи на те, що це цинк-оксид, він не вибілював обличчя, був ріденький, такий дуже-дуже ріденький і гарно розподілявся, трішки невеличку липкість залишав. От, можливо, кому не треба дуже високий захист або на осінь-зиму для міста, то це можна придивитися. Але я якось все-таки фізичні фільтри не дуже люблю. Використала ось такий пед, пілінг-пед від Just Kawaii, очищуюча серветка з муцином равлика. Ну, я один раз скористалася, нічого не можу сказати, тому що я, в принципі, кислотним тоніком користуюся на повсякденній основі, і тут також є якісь кислоти. Мені здається, це більше так, або на подарунок брати такі педи одинарні, чи, я не знаю, там по акції взяти в подарунок, попробувати, бо так я не бачу від них особливо, від одного ти не побачиш результату. Це треба вже якось систематично проводити. Закінчились у мене масочки від JM Solution. Ось така з Jellyfish, з медузою, далі з пташиним гніздом чи ластівчиним. І ось така Water Luminous. Так, це зволожуюча з гіалуроновою кислотою, напевно. Вони дуже класні. Що мені в них подобається, це те, що в них дуже тонесеньке лікало, воно як марля, але не в тому плані, що воно <laughs> розлазиться, а в тому плані, що воно дуже тоненьке і ну, якби його приємно наносити на обличчя, і більшість засобу воно не залишається на цій марлі, а залишається на обличчі. Вони всі гарно зволожують, вони дещо дорожчі, ніж ті масочки, що я зазвичай беру, але вони дійсно класні і думаю, що я буду їх повторювати. Мені вони дуже подобаються, обличчя після них гарно зволожене. Зараз в мене ще є масочки в запасі, які я купувала, тому поки що не буду повторювати.
Так, це тут попало, але це не для обличчя, це від Top Beauty, антицелюлітний кавовий, да, з кавових зерен скраб з ароматом кавуна. Дуже, до речі, цікаве поєднання аромату кави і аромату кавуна. Прикольне. От, ну, я думаю, ви знаєте ці скраби, вони сухі, тобто тут просто кавові зерна розмелені, цукор і, напевно, ароматизатор. От, вони гарно скрабують. Єдине, що ну, не завжди зручно їх набирати з такої упаковки. Мені дуже сподобаються різні, я пробувала вже, і цей аромат на літо особливо дуже такий прикольний, свіжий. Майже закінчилися в мене педи, оці тут патчі від прищів. Один, здається, залишився, то я вам вже покажу. Так, ось один є. І, до речі, покажу, які вони були. Тут було три таких блістера, всього, так, їх було 48, тут 18 по 10 мм і 30 по 12 мм. Три блістера ось таких, да? Напевно, на одному було 18 і на двох було по 15 у цих більших. Напевно, так було. От, це Cica and Care з сайту iHerb Spot Patch. Я хотіла тільки це Some By Mi, там такі популярні, але ці вийшли набагато вигідніше, бо тут три блістера. Що в них, яка особливість? Вони йдуть потовщені всерединці, по краю тоненькі. От, але вони гарно працюють, їх менш помітно, ніж ті, що однорідні. Мені більш подобаються, як Cosrx червоні, з червоним квадратиком однорідної товщини. Їх мені легше просто наносити. Ці можуть скручуватись, але тут зручна така штучка, що воно розділяється, тобто можна надірвати собі і нанести. А працювали вони гарно. Ну, так само, як Cosrx, і я тепер вже на Cosrx не зациклююсь, а дивлюся ті, які вигідніше по ціні. От. Ну, просто, якщо ви не любите, щоб там потовщення всередині, а край тоненький, то зверніть увагу на щось інше. Ось таку масочку використала від Farmstay Real Shea Butter Essence Mask. Також гарна маска, мені подобається. Лекало в неї вже товстіше, ніж у цих JM Solution, але вона гарно просякнута, в принципі, непогано. І донечці мої подарували ось таку маску від Top Beauty. Я ще такого не я бачила в інстаграмі дівчатка такого віку, десь як моя Віка, трошки старші, <laughs> роблять собі там ранковий ритуал, вечірній ритуал, там макіяжі і все таке проче, знімають рілси. От, але саме ось від Top Beauty я не бачила. Вона йде 5 з плюсом, тканинна маска для обличчя, лаванда, дитячий розмір, заспокоює і освіжає. Вчора Віка її вже використала в мене. От, Лекало, ну, якби на 9 років, воно не дуже таке вже й маленьке, на 5 років то буде взагалі величезне. Ну, на неї було трошки завелике. Так, на те, що я її спитала, як тобі, вона каже, ну, в мене і так обличчя було гарне, м'якеньке, свіженьке, ну, не знаю, щось зробила чи ні, але такий, якби для дівчаток спа-ритуал, будете знати, що в нашого українського бренду Top Beauty таке є. І в них, до речі, є всякі набори подарункові, такі як б'юті-бокси для саме дівчаток, тож можете придивитися. Продовжимо, дещо для тіла вам покажу. Тут ще в мене на один раз, але я вам вже покажу, бо воно в мене отак стояло в ванні. Це піна для ванни та душу від Ютера, від українського бренду з олією манго. Тропічна насолода. Дуже приємний, до речі, аромат. І великий об'єм 500 мл. Я і як піною користувалася для ванни, і як гелем для душа. І з тим, і з тим воно гарно справляється. Оці піни від Ютера у мене була в літровій упаковці бананова і оця. Вони не дуже сильно піняться. Ну, от як я пам'ятаю, колись в мене від Avon були піни, то ті прям таку щільну, густу піну давали велику. То тут трошки менша піна, або їх треба більше просто лити, не знаю. От, також закінчилося ось таке рідке мило. Брала я в магазину Шик Блиск, Dolce Vero, Vanilla Milk, солодке життя. Дуже смачний аромат. В принципі, в дозаторі вже закінчилось, наче я не помітила, щоб якось сушило руки. Тож непогане таке мильце. Так, вже куди його складати, не знаю. Зараз будемо трошечки тут ось так компактніше складати, бо ще є пару баночок. Також в мене закінчилася пінка для гоління від My Body Sensitive з кокосовою олією. Сподобалась. Саме цей аромат мені сподобався. І чомусь я в Єві вже заходжу десь 2 тижні і немає, цінник стоїть, а пінок немає, лише гелі є. Гелі я не люблю, але вже довелось купити гель, бо треба з чимось користуватися. Обов'язково буду повторювати. Також, якщо з'явиться. Також від By Bad Hair, здається, також в Єві представлений бренд. Пінка мені подобалась, але також зараз її у нас немає. О, оце прямо моє розчарування. Це Bath and Body Works. Я багато чула про те, що це неймовірні аромати, що ти закохаєшся. Коротше, я взяла собі в Єві по акції якісь, по знижкам, зі знижкою мінус 70 оцей крем. І я ще думала його взяти на подаруночок, але прийшов він такий пошарпаний. Добре, що я його хоч не подарувала, бо аромат тут просто жахливий. Я не знаю, як можна було зробити крем, чи це я так сприймаю. Ну, це лаванда, але Лаванда може бути приємною, це просто якийсь як від тарганів якийсь засіб, отак смердить. Сам як крем, він непоганий, і в мене дуже сохли вже руки, починаючи з осені, коли з'явилися холоди. Тож я його використала, мені просто було шкода коштів, бо навіть зі знижкою мінус 70 він не дешевий був. От, і якось я потім просто перестала сприймати цей аромат, але я вам не раджу. Так, як він називається? Dry Hand Relief Glycerin Hand Cream. Ось. Про лаванду я не знаю, де тут написано, напевно, можливо, і не було написано. Просто я побачила, що тут такий фіолетовий тюбик і, ну, нагадує чимось лаванду віддалено. Так, для зубів закінчилась у нас паста Bio Repair. Ось така. Відновлення 100% емалі. Непогано, сподобалось. Я замовила ще одну Bio Repair, але вже трошки іншу. В донечки закінчився бальзам для губ від Nivea Original Care. Ось, я думаю, ви всі їх знаєте. В принципі, вони непогані, в мене також вони були. А в мене закінчився ось такий бальзамчик від Oriflame. Мені дарувала Ірочка на день народження з кавуном також. Я його почала от одразу, як отримала, в липні, в серпні. Але мені було незручно так, що це в такому форматі. І вже коли закінчився стіковий бальзам, я вирішила не починати новий, поки не доб'ю ось це. В принципі, він гарно дуже зволожував губи, я його і на вечір, і на ранок використовувала. Протягом дня я намагаюся використовувати якісь або олійки, або блиски. Тож, якщо треба десь вибігти, щоб вже губи були і доглянуті, і нафарбовані. От, а на ранок і на вечір користуюся саме бальзамами. В принципі, непоганий і приємний аромат. І останнє, що в мене буде в порожніх баночках, це аромат, я його добила. Чому кажу добила? Бо коли його залишилося вже трішки, я купила собі вже імператрицю Limited Edition, тож я хотіла цей скоріше закінчити. От, і, можливо, могла чимось би ще користуватись, але брала його на кожен день. Я, мабуть, вам ставлю скріншот з пірамідою, бо я не вмію описувати аромати, але для мене це був такий аромат на кожен день, який мене не дратував, який не мав якогось величезного шлейфа, тож не буде дратувати оточуючих. І, в принципі, його можна було і влітку, і навесні, і восени, і вдень, і ввечері, і вранці. І він, в принципі, стійкий, але під вечір я його вже зовсім не відчувала. Тож його можна було і декілька разів обновлювати протягом дня. Для мене це такий от безпрограшний варіант, який буде стояти на поличці, і ти до нього якось тягнулася рука, тому що манталі мої зараз стоять, і для мене вони от саме зараз занадто інтенсивні, занадто сильні, мені не хочеться ними користуватися, іноді там захочеться, нанесеш і хочеться піти змити. А ось цей аромат такий на кожен день, приємний, ненав'язливий. Якщо ви приблизно так, як я, відноситесь до ароматів, то, можливо, вам сподобається. Я, до речі, він був моїх подруг, моїх колег, я його відчувала від інших людей, а в мене ніколи не було. Це в мене перша упаковочка, і я його купила десь в лютому. Я купувала сестрі на подарунок на день народження і взяла і собі. От, і майже рік користувалася. Так, повсякденно, щоденно. Я не поновлюю протягом дня, дуже-дуже рідко, тому мені 50 мл вистачає надовго. Ось такі в мене були баночки за цей місяць. Я дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось, можливо, було корисне, можливо, просто дещо вас відволікло. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку. Па-па!